Може, знаєте ви зайця? Я ніколи не боявся і від страху не вмирав, навіть чуючи ав-ав. Ну, боявся він лисиці, що ховалася в копитці. Ну, бувало, що тремтів перед зграєю вовків. Ну, а більше він нічого, ну а більше він нікого і ніколи не боявся. Ну, траплялось серед ночі щось незриме, зашерхоче, заворушиться, заблима з величезними очима. І тоді лише на мить він хоробрий затремтить. Ну, а більше він нічого, ну а більше він нікого і ніколи не боявся. Ну, доводилось тікати від коня, від козеняти, від сороки, від кота і від власного хвоста. Ну, а більше він нічого, ну а більше він нікого і ніколи не боявся.